Канцлер Німеччини Олаф Шольц хоче, щоб більше біженців з України якомога швидше. Огидна хвиля ненависті до українців шириться. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні в цьому випуску ми обговоримо дві теми. Це ненависть до українців на території певних держав Європейського Союзу, а також остання заява Олафа Шольца щодо роботи в Німеччині. Ну і, звичайно, він звертався до українців. Друзі, дуже вас попрошу додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою та, звичайно, не забувайте підписуватися на канал, для того, щоб ви не пропустили наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи, та для того, щоб підтримати цей канал, щоб далі розвивався і щоб більше людей дізнавалося важливу інформацію. Дякую вам. Отже, давайте спочатку поговоримо про ненависть до українців в країні Чехія. Огидна хвиля ненависті до українців шириться Чехією. Міністр Маріан Юречка звернувся до чехів. Що він сказав? Останніми днями в мережах почалася огидна хвиля ненависті до військових біженців з України. Деякі люди ще й активно підбурюють, стверджуючи, що ми допомагаємо їм надто щедро. Відреагував міністр праці Чехії Маріан Юречко. Сьогодні, 6 вересня, він опублікував звернення до чехів. В його пості точні цифри статистики щодо біженців в Чехії та спростування фейків про українців. В кожній країні знайдуться такі люди, такі громадяни, яким щось не подобається, яким не подобається, що іноземці приїжджають до них, яким не подобається, що іноземці працюють в них, яким не подобається, що іноземці мають дітей на їх території, в їх країні. Такі завжди знаходяться. Коли до війни ще була ситуація, звичайно, українців на території Європи було менше, і так це не було відчутно. Зараз в будь-якій європейській країні українців є досить немало. Ви знаєте, що там в Німеччині близько 1,5 мільйона, в Польщі близько мільйона тільки офіційно зареєстрованих зі статусом України. Ну і в інших країнах. І в Чехії порядка 350-400 тисяч громадян України теж тільки офіційно. Я вже не говорю про неофіційних громадян, які туди теж приїжджають. Звичайно, такого хейту, звичайно, якоїсь негативної тенденції теж збільшилося. Як збільшилася кількість українців, так і збільшилася кількість негативних фідбеків щодо українців на їх території. Але досить часто, ну, нехай у всіх європейських країнах, десь більше, десь менше, є така думка, що якщо українці приїжджають до якоїсь європейської країни, то вони одразу в тих громадян, які там живуть з народження, забирають роботу, отримують соціальні виплати, держава на це виділяє їхні гроші, тобто тих громадян, які там працюють з маличку.
Але це хибне твердження, тому що, наприклад, та сама Чехія зараз витрачає на допомогу українцям менше, ніж українці приносять прибутку їхній державі. І про це якраз цей міністр праці розповідає, що з кожним місяцем, з кожним роком все більше і більше громадян України працює, сплачуючи податки, і з кожним місяцем, і з кожним роком все менше і менше витрачається державним бюджетом Чехії на допомогу українцям. Що говорить міністр праці Чехії? Гуманітарну допомогу надаємо цілеспрямовано лише найбільш вразливим людям. Її отримують приблизно 25% біженців, що становить близько 93 тисяч осіб. Більше ніж половина з них – це маленькі діти. Протягом 150 днів дорослі отримують 4860 крон, а діти 3490 крон. Після цього періоду допомога для дорослих зменшується до 3130 крон. Як бачимо, не всім дають допомогу, а тільки 25% з тих громадян, які там зараз є, які приїжджають з України. До загальної суми допомоги входять також витрати на житло. З вересня припинилася можливість безкоштовного екстреного житла. Тому з серпня було переглянуто враховані витрати на житло. Для вразливих осіб встановлено суму 6 тисяч крон на місяць, а для інших 4 тисячі крон. Вищу підтримку зазвичай отримують вразливі особи, зокрема люди з інвалідністю, маленькі діти або пенсіонери. Середня місячна сума допомоги на одну людину становить 7336 крон. І ця сума включає як гуманітарну допомогу, так і підтримку з оплатою житла. Що далі говорить про нагнітання ситуації на території Чехії пан міністр? Деякі торговці страхом, так називає тих людей, які розповсюджують фейкову інформацію і нагнітають ситуацію. Зловживають ситуацію, навмисно розсилаючи фото заяв, де батьки просять допомогу для всієї родини, наприклад, мати з трьома дітьми. Вони намагаються викликати хвилю заздрості, ненависті та, на жаль, навіть насильства, яке спрямоване не лише на українську громаду, а й на наших державних службовців. Бачимо, він пояснює, що таким займаються конкретні люди, які створюють якусь фейкову інформацію, розсилають її для того, щоб громадяни Чехії в це, звичайно, повірили, ну і потім з ненавистю, з агресією ставилися до українців. Що ось просять, їм дають допомогу на дітей, а ми тут зараз в Чехії, і ми такої допомоги не маємо. До речі, дуже подібна ситуація, що і в Польщі відбувається. Вважаю це абсолютно огидним. Українці приїхали до нас не за допомогою, а для того, щоб вижити. Українські родини чудово інтегруються в наше суспільство. Близько 75% дорослих швидко знайшли роботу, і вони точно не винні в тому, що Росія забрала у них дах над головами і часто навіть більше. Що ще сказав Маріан Юречко, міністр праці, про українців? На гуманітарну допомогу цього року ми витрачаємо понад 600 мільйонів крон щомісяця. Важливо те, що українські біженці вже давно вносять до нашого бюджету значно більше, ніж ми витрачаємо на допомогу їхнім співгромадянам. Вони є для нас цінністю, а не тягарем. Ось таким постом, такою інформацією поділився міністр праці Чехії щодо українців на його території, для того, щоб трохи згасити цей вогонь на ненависті, який розповсюджується не тільки в Чехії. Дуже багато так само є такої інформації і по Польщі, і по інших європейських країнах, де є багато українців. І, звичайно, комусь це не подобається, він просто на це не реагує, а комусь це не подобається, і він розповсюджує фейкову негативну інформацію про українців, про допомогу для них і тому подібне. Але, як зазначають міністри, як бачимо, Чехії, як зазначають високопосадовці, міністри, депутати Польщі, українці в цих державах працюють з великим відсотком віддачі. Тобто не працює там 5 чи 10%, а всі інші чекають якоїсь допомоги. Ні, вони працюють, це 70-80, 90% громадян дорослих, які приїхали на ту територію, працюють, заробляють, сплачують податки. Відповідно, з тих податків вони отримують ту допомогу. Відповідно, з тих податків збільшується бюджет тої чи іншої країни. Тобто не просто приїхали, дайте нам щось. Ні. Вони заробляють на те, щоб бути там, на те, щоб мати можливість користуватися всіма благами тих країн. І та, звичайно, що держава з бюджету свого виділяє допомогу українцям, але так, з іншої сторони, ті громадяни так само гроші приносять в бюджет у вигляді податків, і то чималих. Тому Польщі, Чехії, Німеччині і всім європейським країнам, які приймають українців, які допомагають українцям, я щиро дякую за їхню довіру і за їхню допомогу. А ті громадяни, яким це не подобається, вони завжди були, вони є і вони будуть. Просто треба пояснювати людям, що так воно не є, як вони собі думають. Канцлер Німеччини Олаф Шольц хоче, щоб більше біженців з України якомога швидше почали працювати в країні. Про це він заявив у суботу, 7 вересня, під час зустрічі зі своїми виборцями. Як заявив Шольц, завдяки програмі федерального уряду Job Turbo кількість працевлаштованих українців в Німеччині зросла до понад 200 тисяч. За словами канцлера Німеччини, біженці в Україні не можуть відразу працювати за своєю кваліфікацією без проходження певних процедур. Він додав, що починати можна з неповного робочого дня, як це практикують в інших країнах. Не може бути так, щоб із 2000 українських лікарів, які хочуть працювати в Німеччині, дозвіл отримали лише 120. Подивіться на людей, подивіться, як це працює. Сертифікати також можна отримати пізніше, заявив Шольц. Звичайно, що ось така інформація, таке звернення до українців та й до роботодавців на території Польщі. Це в дві сторони Шольц говорить. Це він говорить до тих українців, щоб вони не лінувалися, робили все можливе, щоб знайти роботу. Також він звертається до роботодавців, які, наприклад, не хочуть брати, або відтягують цей процес, або не хочуть брати по якихось певних причинах, щоб вони все ж таки довіряли і брали до себе на роботу навіть на півдня, навіть на неповний день, щоб люди могли йти на роботу, заробляти і оплачувати своє перебування. Звичайно, практикуючись і в розмові, в мові, ну і так само в самій роботі на території Німеччини. Тобто це звернення було в дві сторони для того, щоб збільшити той відсоток тих громадян України, які працюють. Не 20, не 15, не 25, а бодай це буде 40-50%. І це буде дуже серйозна допомога німецькому бюджету, в якого зараз досить серйозні проблеми щодо виплат. Я думаю, ви також розумієте, що ось таке звернення, воно є ефектом того, що дуже багато зараз політиків в Німеччині говорять, що українці в тому числі отримують допомогу і не хочуть, отримуючи допомогу, працювати. Тобто допомога непогана, вона дає можливість не працювати і, звичайно, в них немає стимулу йти на роботу. Дуже багато політиків про це говорять, і то досить таких немаленького рангу. І, звичайно, Олаф Шольц був змушений закликати, був змушений говорити як до українців, так і до роботодавців, щоб щось в тому напрямку змінити, щоб не доводити до того, щоб знімати якусь допомогу, зменшувати які, відміняти чи робити якісь певні рамки. До чого воно все йде? Тобто, якщо ця цифра громадян України, які є на території Німеччини, не зміниться, тобто і далі там буде приблизно 20% людей працювати, а решта будуть на соціалці, то, звичайно, щось Німеччина буде змінювати, і вона буде або врізати цю допомогу, або надавати її якимось певним групам людей на території Німеччини, а всім не буде надавати. Ну, це моя думка, звичайно, але все до того йде, бо до цього доводять ті політики, які про це заявляють щоденно. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця та підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.